Кислотність середовища характеризує вміст кислот або лугів у розчинах. Якщо у нас у розчині більше H плюс катіонів, то розчин відповідно кислотний. Якщо більше OH мінус аніонів, то розчин відповідно лужний. Пам'ятаємо, що кислоти дисоціюють на H плюс аніон, H плюс катіон, вибачаюсь, і аніон зі знаком мінус. Луги дисоціюють на катіон металу і OH мінус аніон. Тобто, якщо у нас є у розчині OH мінус аніон, значить, у нас у розчині є луги. Якщо є у нас H плюс катіон, це означає, що у розчині є кислота. Вода дуже слабкий електроліт. Ну, де юре він взагалі не електроліт, оскільки там і зв'язок у нас ковалентний, але дивіться, настільки він слабкий. Це як 1 помножити на 10 мінус 7, це як 0,0000000, он так, 7 нулів, 6 написав, 6, 7 нулів і одиниця моль молекул в літрі. Тобто дуже маленькі цифри, якими, в принципі, можна знехтувати. Причому при дисоціації води утворюється H плюс катіон і OH мінус аніон. Тобто вода. Якщо є у розчині лише вода, то є H і OH іони утворюють разом H2O. Ми маємо розчин нейтральний, він дорівнює 7 pH. Якщо у нас є у розчині OH мінус аніони, то розчин у нас лужний, це від 7 до 14. Якщо є H плюс катіони, то розчин кислотний, це від 0 до 7 відповідно.
Деякі побутові хімічні реактиви. Дистильована вода, тобто абсолютно очищена вода. Ну, в побуті вона зустрічається рідко. Акумулятори можуть заливати, наприклад, дистильовану воду. Тут pH 7 і середовище, звісно, у нас нейтральне. Ну і ми бачимо, що молоко має слабокисле, якщо кефір, то більш кислотний, рідке мило більш кислотне, лимон ще кисліший. Ну і, звісно, такий потужний електроліт, як нітратна кислота, матиме значення pH одиниць, тобто дуже багато тут іонів H+. Ну і на цьому боці шкали ми бачимо OH мінус аніон найбільше дає натрій OH. Натрій OH — це може бути засіб для усунення засмічення в трубах, кріт, в простонароді називається. Ну, або інші назви, але найчастіше його так називають. Визначення pH. Яким же чином визначається кислотність середовища? Є спеціальні, які дозволяють визначити це середовище. Ці реактиви називаються індикаторами кислотності або індикаторами pH середовища. Це речовини, котрі змінюють своє забарвлення при зміні значення кислотності середовища. Одним з таких реактивів є лакмус. Ну, зазвичай в лакмус занурюють папірець, і він знаходиться всередині папірця, це називається лакмусовий папірець. Коли ми лакмусовий папірець занурюємо в кислоти, він становиться червоним, тобто у нас кислотне середовище. Коли ми лакмусовий папірець засовуємо в розчин лугу, він отримує синє забарвлення, і у нас розчин лужний, ми знаємо. І якщо він фіолетовий, то у нас розчин нейтральний, тобто pH буде дорівнювати 7. Фенолфталеїн. В нейтральному і кислотному середовищі фенолфталеїн безбарвний, тобто прозорий такий. Забарвлення може мати сам розчин, де ми визначаємо pH. У лужному середовищі фенолфталеїн малиновий. Метиловий оранжевий, або часто на нього говорять метил-оранж. В нейтральному середовищі він має оранжевий колір, В лужному середовищі має жовтий колір, ну і рожевий колір має в середовищі кислотному. Відповідно, в пробірці номер 1 у нас кислота, в пробірці номер 2 у нас немає ні кислот, ні лугів, або в пробірці номер 2 у нас просто вода H2O, HOH, H2O. Ну і в пробірці номер 3 ми зазначаємо цю пробірку під номером 3, жовте забарвлення, а отже в цій пробірці є якийсь луг і середовище лужне. А що, якщо ми не знайшли індикаторів pH середовища, зроблених на заводі? Є вихід. Капуста, котру в народі називають фіолетова. Віджимаємо з неї сік. У воду наші речовини вийшли. І дуже-дуже ретельно починаємо витискати. Отримали певну кількість фіолетового розчину. Перевіряємо воду. Так, вода бажано, щоб була дистильована. Так, і яка ж pH буде у води? Ну, вода у нас в акумулятор заливається, отже кислотне. Жартую, вода, звісно, буде давати нейтральний pH і фіолетовий колір ніяким чином не змінюється. Розчиняємо кухонну соду. Сода, сода, сода. Перевіряємо pH. Так, фіолетового кольору додамо. Ми бачимо pH синє. Отже, кольорова капуста на лужне pH, а у нас сода має лужне pH, дає синій колір.
Лужне pH також має не лише така сіль, як сода, а і ще у нас має засіб для зняття засмічень води. Він складається із натрій гідроксиду. Перевіримо склад. Склад натрій гідроксид. Розчинено натрій гідроксид. Будьте обережні з натрієм гідроксидом, тому що натрій гідроксид – це у нас луг. Так. Якщо луг більшої сили, то у нас колір зелений. Тобто слабий луг дає синій колір, а сильний луг дає зелений колір. Так, перейдемо до кислот. Лимонна кислота. Треба стаканчик. Додаємо водички. Далі крапаємо нашого індикатора. Рожевий колір бачимо, фіолетовий колір у нейтральному середовищі, ну, рожевий колір, відповідно, більш темний у кислому середовищі. Тобто, поставимо поруч, ми бачимо зміни pH середовища. При додаванні, ну, саме pH не змінюється, ми бачимо зміни кольору соку капусти при додаванні до різних середовищ. Так ми можемо визначити луги, нейтральне середовище, а також кисле середовище. Дякую за увагу. На все добре. Щасти. До побачення.